Друзі, всім велике вітання. Ми знову в ресторації «Опал», соціальний проект «Добра кава у Стрию». І в нас сьогодні чудова гостя, прекрасна жінка, волонтерка Юлія Дворнікова, правильно?
Дворнікова.
І вона зараз розкаже про себе. Пані Юлія, бажаю здоров'я, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть про діяльність вашого волонтерського центру, чим ви займаєтеся, як ви допомагаєте зараз під час.
Доброго дня, шановне товариство, панство. Рада бачити, що сьогодні ми можемо підняти дуже актуальну тему, яка четвертий рік повномасштабного вторгнення, і ця тема ще актуальна, і є велика потреба в волонтерстві, щоб ми могли допомагати. Все починалося дуже, можливо, і просто, але з другого боку це було рішення всередині, зрозуміло, що потрібна допомога, і ми починали готувати просто обіди, годували людей. Пізніше, коли вже люди, які переїхали сюди, знайшли проживання, адаптувалися тут на місці, ми почали думати, куди би можна було ще допомогти, де потрібна допомога. Ми почали займатися, відвідувати реабілітаційні центри. І ви знаєте, це велика кількість людей, це десь приблизно сто сімдесят шість людей, це один реабілітаційний центр, і тут у нас є в Моршині. Ми кожного місяця відвідуємо, возимо їм смаколики, спілкуємося.
А скажіть, який це центр Моршин, назвіть?
Прикордонник. Це от ми буквально недавно почали їздити туди, але допомагали їм значно раніше.
Ага, ясно.
Але вже до хлопців приїжджаємо от кожного місяця. А Комарне — Великий Любін. Там є великий центр реабілітаційний, і там ми теж відвідуємо на протязі вже двох років. Це так постійно. Відвідуємо хлопців. І є потреба далі, тому що це якраз наша, наш внесок, наша вдячність їм за те, що вони віддали найдорожче, це своє здоров'я. А ми висловлюємо вдячність, і наша присутність говорить про те, що ми поруч. Це важливо в нинішній час.
Які запити найчастіше зараз від військових є щодо вас? Що хлопці, які пропонують, якісь, можливо, що, яка найбільша потреба є?
Ви знаєте, наші хлопці вміють бути скромними.
Ну так.
І це така риса, яка дуже сильно захоплює. Тому що в нинішній час, коли ми чуємо багато що і когось війна не торкається, це живуть буквально так, що не знають, що є війна. Але просто просять, щоб вони їх, до них приїжджати. І все. Таких конкретних запитів немає. Навіть якщо ти починаєш їм роздавати, наприклад, там вологі серветки, там ще щось, то вони, ну от в мене сьогодні це є, а от я це не візьму, хай хтось інший візьме. Вони вміють ділитися, вміють бути, знаєте, в такій в обмеженості, скажімо так, навіть в тому. Запитів як такових рідко коли від них конкретно чуєш.
Угу. Ну і взагалі в спілкуванні з хлопцями, тобто, чи що вони відчувають, що говорять вам взагалі? Чи є дійсно так брак спілкування, чи потрібна психологічна більше така, я так зрозумів, підтримка, так?
Я думаю, що підтримка потрібна з усіх, на, во всіх напрямках. І психологічна, і духовна підтримка, і соціальна. Але я думаю, що варто нам сьогодні вчитися, як будемо ми комунікувати з ними. Це більше для цивільних, для нас. Тому що ці люди навчилися жити, вчаться жити. А ось ми, як ми будемо з ними спілкуватися, це вже буде залежати від нас. Звісно, що не всі хлопці йдуть на контакт.
Угу.
Це теж вимагає від них зусилля, вони не сприймають. Між собою вони дуже чудово ладять. Це варто подивитися, побратимство, це захоплює. А вже нам треба, я кажу ще раз, що все ж таки говорити про те, добре, коли сьогодні є багато навчань, де можна навчитися, як спілкуватися з військовими, як допомагати. Це і ментально, це і, скажімо, і просто щось допомогти їм то чи інше пере, переїхати або перейти. Але це треба вміти зробити ту послугу, тому що деколи вони не хочуть бути об'єктом милосердя. Вони вважають, що і вам, так, вам це дуже зрозуміло.
Ну, її не люблять, коли жаліють, це звичайно, так. Так само, як люди з інвалідністю, так.
І це має бути толерантність, це має бути вихованість, це має бути стриманість, це має бути навчено нами.
Звичайно, так.
Це ми маємо говорити це, маємо про це думати і завжди питати, що, чим потрібно допомогти. Це найперше і це найкраще буде з ними комунікація, з чого вона починається, з таких от простих питань. Чим допомогти?
Скажіть, будь ласка, ви запрошуєте до співпраці волонтерів надалі, так? Можете сказати, де знайти ваш центр і куди звертатися, якщо людина має вільний час десь там на вихідних або має можливість принести якісь продукти, там, засоби гігієни, там, туди-сюди допомогти.
Я думаю, що ми всі живемо в Стрию, і це зрозуміло, що Фейсбук сьогодні найкраща можливість спілкуватися.
Ну так.
Всі мої друзі знають. Ми деколи робимо акції, пишемо в це в Фейсбуці про інформацію, що збираємось їхати, в тому чи іншому можете долучатися. Тому що це теж про, про це треба говорити, бо деколи людина хоче зробити добро, а не знає, до кого приєднатися.
Ну так, власне, так.
І для цього сьогодні, тим більше мій телефон, є сторінка в Фейсбуці, є, є в Телеграмі, в Інстаграмі. Це сьогодні не є. Головне бажання, а вже знайдуться методи, як це зробити.
Ну так. Тож, друзі, шукайте в Фейсбуці і так само можете написати на проект «Добра кава», Тарас Мільчаковський, з радістю вам допоможемо. Ну і скажіть, будь ласка, таке коротеньке побажання всім людям, які на четвертому році повномасштабної війни йдуть вперед, і щоб люди не зневірилися, оскільки зараз багато людей трохи морально втомилися і так далі. Що б ви сказали людям, які наближають перемогу?
Я би хотіла побажати, щоб ми любили свою країну. Все починається з любові. І то, що сьогодні такою ціною ми виборюємо незалежність, незламність, і ми доводимо цілому світу, що все ж таки було у нас оця людяність, яка вражає всіх, то гости, гостеприємство, яке у нас є, гостинність ця. І робімо добро, бо хлопцям це потрібно, це потрібно кожній людині, і це потрібно Україні в цілому, щоб вистояти в цей час. Тільки спільними зусиллями, тільки разом ми зможемо подолати всі перешкоди.
Так і буде, разом до перемоги. Друзі, приходьте до нас. Соціальний проект «Добра кава» завжди відкритий для спілкування. Дякуємо ресторації «Опал» за гостинність. Почуємось, побачимось.